Вітаю вас у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні ми на розсаднику нашому у Стрілках. Ось так підготовані рослинки до зими. Тут в нас будуть такі тунелі великі, поставлені рослинки, одна поміж одну трошки менше, вище, щоб вони гарно собі зимували і їм було тепло разом. Ось в таких білих шубках наші ялівці. Їх будуть забирати, щоб сніг так не лежав на гілочках, тому що для рослинки це трошки важко. Треба з ялівців, з туї, зі всіх рослинок бажано цей сніг прибирати, тому що він важкий і вони гнуться. Щоб вони не гнулися, то його так треба постряхати і бажано їх обв'язати. Підготовані дуги для теплиць. Ось так будуть зимувати наші менші рослинки листяні в марш... в трьохлітрових, п'ятилітрових горщиках. Тут ще накриється плівкою і до весни вони собі будуть тут в теплі зберігатися.